Якщо довге волосся – це простір для експериментів, то середнє й коротке – справжній виклик для креативу. Часто здається, що з такою довжиною особливо не розгуляєшся. Або просто розпущене, або стандартний варіант, що швидко і тримається. Але насправді навіть із коротшим волоссям можна створити цікаві, стильні і дуже зручні образи. Головне знати кілька простих технік і мати під рукою гребінець, пару невидимок і трішки натхнення. Як же зробити легку зачіску, щоб виглядати бездоганно в офісі, на прогулянці чи навіть на побаченні? Дивіться уважно, буде практично, швидко і гарно. Знайомтеся, Тетяна Івченко, стилістка, яка знає про зачіски все. Як же зробити волосся об'ємнішим? І як укладка в цьому допоможе?
Потрібно починати з моменту миття. Бажано помити волосся мінімум 2 рази, якщо в цьому є потреба, можемо помити і більше разів. Шампунь підбираємо під шкіру голови, можна взяти щось для балансу шкіри голови, для об'ємчику. Помили, висушили звичним способом. Якщо від природи у вас мало об'єму, тоді можна використати стайлінги, які у нас уплотняють трішечки корінь, і саме браш-щітку, розчіску круглу, керамічну бажано, щоб припідняти наш корінь краще. Насправді найоб'ємніша зачіска – це локони рахується. З локонів можна зробити вже будь-що. Можна і хвильку, і якусь і текстурну історію об'ємнішу, можна це скласти в хвостик, можна зробити легенький пучок. Або ж на просто розпущене волосся додати якихось елементів, косичок, жгутів, резиночок, прикрас, і це вже буде виглядати набагато нарядніше, об'ємніше і краще. Якщо ми говоримо про накрутку для короткого і середнього волосся, краще використовувати утюжок. Обов'язково користуємося термозахистом. Утюжок бажано ставити не більше, ніж 200 градусів. Якщо ви професійно ним вмієте працювати, можна трішечки більше, але не бажано. Якщо ми хочемо накрутку таку дуже легесеньку, щоб це були прям такі ніжні хвильки, зовсім трішки підкручені, можемо брати крупні прядочки і провертати утюжком на 180 градусів, протягуючи від кореня до кінчика. Кінчик зазвичай я залишаю пряменьким, це у нас трішечки подовжує нашу довжину, не забирає її. І така накрутка виглядає текстурно, модно. Також ми можемо взяти звичайну розчіску і прочесати наше волосся. Ми отримаємо такі дуже-дуже ніжні хвилі, таку дуже стриману, елегантну накрутку. Коли ми використовуємо стайлінги, ми можемо прибрати наші лишні пушки, зробити волосся більш ідеальним.
А якщо хочеться додати до укладки цікавих деталей, що порадите?
Якщо нам здається, що локони – це занадто просто, да, або якщо нам хочеться додати якихось цікавих елементів до зачіски, ми можемо додати жгутики, косички, резиночки. Ми можемо залишити дві прядочки біля личка і далі оцю зону зібрати на Маленьку резиночку, провернути її через себе, і це вже буде виглядати цікаво. Також це можна зробити кілька таких підхватиків, також буде виглядати добре. Резиночку можна сховати за рахунок волосся, щоб її не було взагалі видно. Саме волосся можна залишити і рівним, і накрутити це вже на ваш розсуд. Дана зачіска може бути базою для хвостика, для пучка, тому що це є дуже стійка історія. Резиночки не сповзуть і нікуди не дінуться.
А як щодо пучків? Як правильно їх робити?
Коли ми хочемо зробити зачіску ще цікавішою, або ми хочемо максимум волосся прибрати з обличчя, відкрити його, можливо, це занадто тепла погода, да, і ви захотіли трішки привідкрити личко. Тоді ми можемо залишити нашу накрутку, зробити тут наші хвостики-підхватики, і з цих хвостиків зробити два об'ємних пучка, просто завернувши в жгутик і обвернувши біля своєї осі, закріпити невидимками, шпильками та стайлінгом. Також можна зав'язати все волосся в хвостик позаду, в середній або низький, і вже з цього хвостика можна зробити легенький текстурний пучок.
Які ж аксесуари можна використати, щоб прикрасити зачіску, яка у нас вийшла?
Якщо нам зачіска здається занадто простою або привід у вас занадто святковий, тоді можна використати прикраси у волосся. Може бути будь-що на ваш розсуд, можуть бути бантики, стрічки, якісь саме бусинки та камінчики. Також, якщо у нас зачіска більш проста, ми можемо використати якусь більш таку вишукану прикрасу, більшого розміру, можливо, якусь блискучу на ваш розсуд. Якщо у нас зачіска така, прям от ми над нею працювали довго, якась вона текстурна, така там небрежна, тоді можна використати такі мінімальні точкові там бусинки чи камінчики. Тож пробуйте, експериментуйте своїм волоссям і пам'ятайте, найкраща зачіска та, з якою ви себе любите в дзеркалі, своє відображення.
Здавалося б, прості зачіски, але як же легко додати їм шарму! Друзі, користуйтеся порадами нашого експерта і буде вам щастя. А в ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». До нових зустрічей!